Фіга собі, пацани, в яких тачках. Пацани, а як ви на такі машини заробили в свої роки?
Братан, мені 12 років. Бізнеси, шмізнеси.
Ніфіга собі, в 12 років?
Так.
Ну, а ця ж машина дорога, да? Це ж у вас якісь Феррарі нові.
Так а що?
Я таких ще не бачив.
Так, братан, так. Та лямів 19 десь.
Ого! Слухай, а що ви мені, старому пердуну, порадите, чим зайнятися, щоб на таку машину заробити?
Братан, все буде, все буде. Головне зв'язки.
Ого, так а де ж їх узять? А Тарас, може, давай я з тобою буду кентом?
Та давай, чому ні?
О, так все, я завтра на такій машині до вас підкочу, правильно? Можна я руку пожму тобі, Тарас?
Звісно, братан.